Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. І починаємо випуск із аварійності. Вольво не розминулося із Маздою на міжнародній трасі Київ-Чоп. Ця аварія сталася на Дубенщині. Двоє людей в лікарні. Обставини Д Т П з'ясовують слідчі поліції. На Київ-Чоп постраждало подружжя з Млинова. Чоловік з дружиною курсували іномаркою «Мазда», виконуючи маневр повороту, водій не врахував дорожньої обстановки і не надав переваги в русі автомобілю «Вольво». Зіткнення оминути не вдалося. Найбільше від потужного удару постраждав легковик «Мазда». Водія і пасажирку каретою швидкої допомоги транспортували до лікарні. Люди тепер потребують тривалого лікування. А поліція за фактом Д Т П проводить перевірку. Обидва автомобілі на штрафмайданчику у місті Дубно. У Рівному батько знайшов у квартирі мертвого сина. Хлопець висів у зашморгу у коридорі. Хлопцю було лише сімнадцять, навчався в училищі на будівельника. Що підштовхнуло на страшний вчинок, поки загадка і для рідних, і для слідства. Подейкують, у загиблого могли бути проблеми із боргами. У Рівненському вищому професійному училищі, де навчався сімнадцятирічний Дмитро Мельник, жалобна атмосфера. Викладачі і студенти не можуть повірити, що життєрадісний юнак добровільно пішов із життя, вкоротив собі віку. Дмитра знайшов батько у квартирі, коли повернувся з роботи, син вже не дихав.
Повішеним у власній квартирі сімнадцятирічного сина виявив п'ятдесятивосьмирічний батько вчора, тридцятого січня о вісімнадцятій годині. Про трагічну подію одразу повідомив до поліції. Хлопець покінчив життя самогубством, зачепивши мотузку за перекладину у коридорі.
Діма мешкав лише з батьком. Мати вже давно померла. Родина характеризується позитивно. Жили вони скромно. Хлопець за стопами тата пішов вчитися будівельній справі. Вірив, що зуміє достойно заробляти на життя. Викладачі помітили його працьовитість з перших днів навчання.
Безвідказно, куди на які об'єкти посилав, він завжди виконував гарну роботу. Хотів закінчити училище, йти працювати, щоб заробляти гроші.
Між однолітками Дмитро користувався авторитетом, ділиться спогадами його класний керівник Олена Красовська. Хлопця поважали одногрупники. Конфліктів у нього на території училища викладачі не помічали.
Він користувався авторитетом серед своїх однокласників, одногрупників. Були друзі, конфліктів такого не було нічого.
Мама Дмитра померла вже давно. Він до нас прийшов на перший курс, вже тільки був в нього один батько. В сім'ї спочатку проживали дві сестри, старша і середня. Старша вийшла заміж трохи давно, а вже в минулому році, тобто в шістнадцятому році, у жовтні місяці, вийшла заміж і середня сестра.
І вони практично лишилися з батьком вдвох.
Поліція за фактом навмисного вбивства вже відкрила кримінальне провадження. Слідчі спілкуються із батьком та найближчим оточенням Дмитра – це друзі і товариші.
Батько запевнив, що запевнив правоохоронців, що син ніколи не висловлював намірів звести життя із звести рахунки з життям та відповідно не залишив ні записки, ні жодного повідомлення. Правоохоронці за цим фактом розпочали досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України та наразі встановлюють всі обставини трагедії.
Подейкують, у Діми були проблеми зі старшими хлопцями з району, де він проживав. Начебто у нього вимагали гроші, і останнім часом він боявся виходити з дому. До речі, в училищі підтвердили, що останні дні хлопця на навчанні не було. Від любові до ненависті ревнощі затьмарили чоловіку розум, він провчив колишню дружину ножем в живіт. А після скоєння страшного злякався та сам викликав швидку допомогу. Жінка зараз в лікарні, а нападник має усі шанси провести у в'язниці до восьми років. Головні герої цього сюжету – колишнє подружжя. Люди розлучилися, втім час від часу збиралися поговорити, разом випити. Але остання така бесіда викликала у чоловіка раптову агресію на фоні ревнощів, розказали в поліції. У стані афекту той схопив ножа і вдарив у живіт дружини.
Медики госпіталізували потерпілу у хірургічне відділення Центральної районної лікарні із проникаючим пораненням черевної стінки із пошкодженням печінки.
Медиків про скалічену жінку повідомив сам різник. Також зізнався у скоєному і правоохоронцям під час допиту.
За фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження працівники Здолбунівського відділення поліції розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
В минулому затриманий вже потрапляв в поле зору правоохоронців як сімейний насильник. У Рівному взяли під варту професійних угонщиків автомобілів. Злочинці викрали мінівен із гаража на території приватного обійстя. Окрім транспорту, поцупили ще й дорогу техніку. Це вже далеко не перший епізод у біографії злочинців. Тож тепер мають шанси загриміти за ґрати. Злодії знали заздалегідь, що власник лишить автомобіль «Рено» у гаражі. Там же і зберігає техніку. Але саме в той вечір чоловік необачно лишив ще й ключі у замку запалювання. Викрасти машину виявилося легким завданням для злочинців. Лише зранку господар зрозумів, що його обікрали.
Злочинці викрадений автомобіль, а також в гаражі вони викрали снігоуборочну машину та компресор і перегнали автомобіль в село Білу Криницю Рівненського району.
Зловмисників затримали в момент, коли ті вже планували продати автомобіль і виручити за нього непогані гроші, а інше майно вони заховали у спеціальному приміщенні села Біла Криниця.
Вдалося отримати оперативну інформацію, що злочинці викрадений автомобіль, а також в гаражі вони викрали снігоуборочну машину та компресор І перегнали автомобіль в село Білу Криницю Рівненського району. Значить, під час перевірки інформації було встановлено, що на закинутій території колишньої ферми, значить, був схований даний автомобіль і викрадене майно, яке знаходилося в ньому.
Співробітники карного розшуку на місці затримали крадіїв. Це молоді чоловіки віком двадцять вісім і двадцять чотири роки. Останній вже перебував на лаві підсудних за численні крадіжки. Зловмисникам оголошено про підозру. Вони в СІЗО міста Рівне. Правоохоронці перевіряють цих осіб на причетність до інших аналогічних злочинів. Водій елітного авто втікав по обласному центру від поліцейських, бо був геть п'яний за кермом. Патрульні кажуть, керманич їхав зі швидкістю двісті кілометрів на годину. Чим закінчилася ця історія та чи понесе відповідальність за свій вибрик водій, дивіться уже завтра у програмі «Надзвичайна ситуація». І на сьогодні це вся інформація. Більше важливих новин на веб-сайті телеканалу, там же розміщені наші контакти. Якщо і ви стали свідком непересічних подій та бажаєте поділитися новиною, ми завжди раді співпраці. Вам усього доброго і до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.